Доброго дня, шановні колеги! Щиросердно вітаю вас із професійним святом Всеукраїнським днем дошкілля. Зичу вам міцного здоров'я, родинного щастя, миру в Україні на довгі роки. Дякуємо Збройним силам України за можливість проводити заходи для педагогів та батьків. Сьогодні пропоную вашій увазі майстер-клас «Віртуальний світ у квестах для дітей та батьків». Вже звичним для нас є використання цифрових засобів, гаджетів, комп'ютерів, які є на сьогодні помічниками для дітей та батьків. Цифрові засоби забезпечують наше перебування одночасно у реальному та віртуальному світах, задовольняють потребу діяти, співдіяти, створюють можливість залучити батьків, дітей дошкільного віку, педагогів до спільних заходів, от як майстер-класи, квести, флешмоби та інші заходи. Так, цифрові засоби є фактором, чинником, який створює можливості будувати і підтримувати партнерську взаємодію батьків і педагогів у єдиному цифровому середовищі. Цифрові засоби допомагають знаходити відповіді на завдання, ігрові ситуації, які розгортаються під час лінійного, штурмового, колових квестів. До того ж, вміле використання дорослими і дітьми гаджетів та комп'ютерів розширює, стимулює пізнавальний, художньо-естетичний, іншомовний розвиток дітей, особливо в закладі дошкільної освіти, де створено умови для проведення квестів. Тож пропонуємо до вашої уваги штурмовий квест, який розгортається у ході подорожі дітей та батьків і має за мету сформувати у дітей уявлення про існування реального і віртуального світів, розкрити способи, за допомогою яких діти зможуть самостійно, осмислено визначати для себе реальний світ та віртуальний світ, входити до віртуального світу за власної потреби і виходити з нього за власним бажанням, таким чином контролюючи цей процес за керівництва дорослих. Зазначимо, що особливості підготовки до такого квесту варто обговорити з батьками і дітьми, зокрема питання безпеки перебування дітей на локаціях, на шляху до них, безпеки у цифровому середовищі.
Для батьків дітей старшого дошкільного віку попередньо проводимо онлайн або офлайн зустрічі у зручному для всіх учасників форматі і знайомимо їх із змістом майбутнього квесту, до якого уведено завдання, яке спрямовано на пізнавальний художньо-естетичний розвиток дітей із перебуванням їх у розвивальному або іншомовному середовищі. Провідною лінією його проведення є визначення і визнання батьками відповідальності за організацію і участь у квесті з огляду на його підготовку та отримання кінцевого позитивного загального враження у його учасників. Йде мова про те, що квест проводять батьки, а не педагоги. Педагоги є тільки учасниками процесів підготовки квесту, складання сценарію, вони поряд і завжди готові прийти на допомогу. Заявлений штурмовий квест передбачає створення маршруту у ході самого квесту. Для цього один із батьків або дві особи у ході квесту позначають відправну локацію та інші локації, на яких зупиняються гравці, на мапі, ну, тобто карті, на паперовому носії та в електронному вигляді, що сприятиме виконанню одного із завдань, про яке йшла мова вище, а в результаті перегляду електронної версії мапи на екрані на завершення квесту. Наголошуємо на тому, що у квесті один із батьків є ведучим. Інші батьки разом із дітьми є виконавцями завдань, учасниками ігор. Помічниками для них є цифрові засоби, гаджети, якщо квест проводимо на свіжому повітрі, у межах закладу дошкільної освіти, комп'ютери та гаджети, якщо квест розгортається в умовах самого закладу дошкільної освіти, в приміщенні. Варто відмітити, що розгортання квесту не обмежує використання можливостей, які створені в закладі дошкільної освіти, враховуючи особливості ландшафту території, розташування ігрових майданчиків, тіньових навісів. Тож, відправляючись із першої локації, умовно назвемо відправний пункт, діти та батьки мають бути забезпечені всім необхідним. Для дітей то питтєвий режим, безпечне перебування на сонці, врахування погодних умов, стану здоров'я дітей, настрою, налаштованості на кінцевий результат, виконання завдань. Попередньо проведені бесіди про цифрові засоби, роз'яснення із простими прикладами щодо інфор...
Існування реального та віртуального світів, перебування дітей в них. Для батьків, які попередньо ознайомлені із сценарієм та маршрутом, варто визначитися із ролями, які вони оберуть. Ведучий, одна або дві особи для створення мапи та батьки, які прийняли рішення здійснювати спостереження, організовувати гру, робити відеозаписи, що заплановані у ході квесту, забезпечити наявність гаджетів, зокрема з програмами для малювання у межах віку дітей. Батьків, які мають залучити всіх учасників квесту до спостереження, ігор і не тільки, ми забезпечуємо картотекою. А також мають бути олівці, фарби, папір та дитячі меблі, стільчики, столики, пуфи, які стануть в нагоді для виконання завдань, ілюстрована книга про квіти та ілюстрована книга про овочі, можливо, дитяча енциклопедія. Розглянемо етапи проведення квесту. Локація перша – початок подорожі, оголошення для дітей та батьків завдання номер один. Знайомство дітей із дорослих із метою подорожі. Знайти намет, в якому є цифрові засоби для перебування дітей у віртуальному світі. Саме для дітей це зображений віртуальний намет, до якого везе місточок. Переглянути мапу та гру на екрані у запису із власними досягненнями дітей та дорослих. Тож батьки та діти знаходять повітряну кульку із завданням. Завдання номер один. По дорозі до першої локації, вибачте, до другої локації, зібрати потрібні атрибути для гри, квіткове лото, підказками, метелики, які, можливо, виготовлені з паперу, картону. Атрибути для гри то є картки із зображенням квітів, живі квіти, ваза для квітів. Квіти в грі лото зображені на картинках, такі, що ростуть у вашому квітнику на території закладу дошкільної освіти. Зібрати квіти у вази із водою. Обов'язково зробити фото квітів із квітника, зберегти фото на гаджеті. Позначити локацію на мапі на паперовому та цифровому носіях. Локація два.
Завдання номер два. Перевірити, які зібрано матеріали для гри. Провести гру «Квіткове лото» з усіма дітками та батьками, що беруть участь у квесті, скориставшись картотекою, наданою у цифровому форматі. Після гри звернути увагу дітей на стрілку. Це може бути стрілка, розміщена на кущ-, на кущі, на стовбурі дерева, на рівні очей дитини або інший зоровий орієнтир, яка вказує шлях до локації номер два. Позначити локацію на мапі, на паперовому та цифровому носіях. Локація номер три. Розглянути овочі, які є на городі, здійснити спостереження за ними, скориставшись вже згаданою вище картотекою. Звернути увагу на кульку, яка прикріплена до одного із кущів. В ній знаходиться завдання для дітей та батьків, ознайомитися із ним. Завдання номер три. Скориставшись фарбами, олівцями або іншими матеріалами, планшетом, іншим гаджетом для малювання, виготовити роботу, яка, яку потім сфотографувати і зберегти на цифровому носії. Малюнки залишити для висилань, для висихання фарби, з часом зібрати і взяти із собою. Ну і, звичайно, позначити локацію на мапі на паперовому та цифровому носіях. По дорозі до локації три, орієнтуючись на стрілку, згадати, згадати вже знайому пісеньку, можливо, на англійській мові, скориставшись записом вчителя гуртка з англійської мови або за його присутності співати разом із ним, здійснити запис на відео. Локація номер чотири. Учасники квесту підійшли до зорового орієнтиру. Біля зорового орієнтиру батьки та діти знаходять повітряну кульку із новим завданням номер чотири – знайти віртуальний намет. Діти бачать намет, перед яким знаходиться місточок. А перед місточком розміщені вже столики і стільчики для дітей та батьків. Пропонуємо дітям розміститися зручніше, випити водички, можливо, потрібно поставити квіти у воду, розкласти овочі у вази. Далі розглянути квіти, овочі, понюхати, спробувати на смак. Тобто ми спонукаємо дітей до емоційно забарвлених дій. Переставити вази із квітами для дівчаток та мам, поділити овочі на вази, щоб у них було овочів по одному або багато, діяти із живими квітами та овочами. Далі перейти до розгляду цих квітів, овочів, фото яких розміщено у гаджетах. Спитати дітей, чи можемо ми їх понюхати, спробувати на смак, виконати дії із ними. Які дії? Заплести віночок, подарувати із букету квітів саме чорнобривці мамі. А чому ми не можемо цього зробити? Бо ці квіти і овочі знаходяться у віртуальному світі. І як тільки вони потрапляють у гаджет, вони вже знаходяться у віртуальному світі. Як тільки ми зазираємо у планшет або смартфон і дивимося на цю квітку, фото або відео якої є у гаджеті, ми теж потрапляємо у віртуальний світ. І у цьому нам допомагають комп'ютери, смартфони, планшети. Якщо ми знайдемо схожі квіти у гаджеті, то така квітка, створена художником або дизайнером, теж перебуває у віртуальному світі. Але ми можемо порівняти ці квіти, овочі та інші предмети із реальними, тими, що знаходяться у вазах або на столиках. Далі пропонуємо учасникам квесту залишити всі квіти і овочі, які знаходяться у реальному світі, перед місточком на столиках, а всі квіти і овочі, які знаходяться у віртуальному світі, у гаджетах батьків, перенести через місточок ближче до віртуального намету. Варто зазначити, що саме діти мають обирати і діяти самостійно, батьки та педагоги залишаються спостерігачами. Діти мають взяти у батьків гаджети і перенести їх через місточок, розмістити на столиках, а всі реальні квіти та овочі залишаються у реальному світі. Пропонуємо дітям повернутися через місточок до батьків, квітів і овочів без гаджетів і пояснити, чому вони їх обрали. Так, ми бачимо, торкаємось, нюхаємо квіти, овочі, можемо зібрати квіти у квітнику в букет, розмістити їх у вазі, глечику або зібрати із них насіння і посадити весною. Ми можемо посадити насіння овочів навесні, поливати рослинки, збирати врожай, смакувати овочами разом, малювати їх фарбами, ліпити з пластиліну, глини, діяти з ними в реальному світі. А тим, а з тими квітами, що на фото, відео у планшеті або смартфоні, ми можемо, ми цього зробити не можемо, так як у реальному світі.
Далі запрошуємо дітей та батьків до рухливої гри під назвою «Через місточок до віртуального та реального світів». І саме цю гру має проводити вихователь. Метою гри є сформувати у дітей бажання самостійно обирати власне перебування у реальному чи віртуальному світах, контролювати це бажання самостійно за певної потреби. У зверненні до дітей згадуємо про те, що зараз вони з батьками знаходяться у реальному світі, у дитячому садочку, на галявині або ж в груповій кімнаті, без гаджетів. А перейшовши через місточок до гаджетів, вже можуть потрапити у, реаль... у віртуальний світ, тому що їм потрібно знайти інформацію про квітку, а про яку квітку вони обирають самі разом з батьками. Запрошуємо їх визначитися, хто хоче бути у реальному світі та знайти інформацію про квітку у книзі, а хто хоче бути у віртуальному світі та знайти інформацію про квітку у гаджеті. Саме тут батьки мають дослухатися до бажання дитини. Коли рішення прийнято і гравці визначилися, хтось залишився із книгою, а хтось пішов за гаджетом і відшукав інформацію про квітку. Після цього пропонуємо повернутися в реальний світ, перейти через місточок тим, хто був у віртуальному світі, залишивши гаджети на столиках біля віртуального намету, коротко повідомити інформацію про квітку для однолітків та батьків. І гру знову продовжуємо. Тепер діти без батьків приймають самостійне рішення і залишаються або переходять через місточок для того, щоб, а для чого вони самі для себе вирішують. Через деякий час запрошуємо їх повернутися у реальний світ, перейти через місточок тим, хто був у віртуальному світі, залишивши гаджети на столиках, і просимо їх пояснити, для чого вони ходили у віртуальний світ і для чого брали до рук смартфони, що їм було потрібно в віртуальному світі. Ну і зараз, до прикладу, можна сказати, що їм потрібно було дізнатися, встановити або відправити смайлика, подивитися, згадати, побачити щось, тобто е, виконати дії.
І в цьому разі батьки є помічниками, а вихователі є спостерігачами та слухачами. У кінці гри констатуємо можливість батьків і дітей самостійно приймати рішення про їх перебування у віртуальному світі із гаджетами за певної потреби. Тобто використовувати гаджети за потреби, відповідно перебувати за потреби у віртуальному світі. Звичайно, не забуваємо позначити локацію на мапі, на паперовому та цифровому носіях. Локація номер п'ять. І ось настає час, коли ми всі переходимо через місточок і потрапляємо у віртуальний світ, тобто віртуальний намет на дитячому майданчику або груповій кімнаті, в якому є комфортні міста для дітей та батьків, педагогів, для того, щоб переглянути мапу у цифровому форматі, фрагменти відеозаписів ігор дітей із батьками, продуктивної діяльності, здійснення власного вибору дітей. Насамкінець квесту доходимо висновку, що діти можуть самостійно визначитися із бажанням перебувати у віртуальному світі за допомогою гаджетів, комп'ютерів, заходити в віртуальний світ і виходити з нього за власним бажанням та за певної потреби. Мапу на паперовому форматі розглядаємо пізніше у груповій кімнаті або залі, на майданчику, скориставшись темою для спілкування із дітьми, яка продовжить пізнання віртуального та реального світів. Віртуальний намет має функціонувати. Він може переміститися в приміщення, змінити зовнішній вигляд, проте його функція як осередку, в який діти можуть самостійно зайти за певної потреби та вийти із нього, перебувати у віртуальному світі деякий час, має залишатися незмінною. Такі віртуальні намети батьки можуть створити в домашніх умовах, в яких співдіяти та спілкуватися із дітьми за допомогою гаджетів, де буде комфортно і пізнавально всім. Думаю, що педагоги зрозуміли, що такий квест можна проводити у різні пори року, наповнювати перше, друге, третє завдання різними іграми та дидактичними матеріалами, змінювати орієнтири, локації.
Розширювати зміст гри та завдань, залучаючи дітей та батьків до співдії у реальному та віртуальному світах. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. З повагою, Васильєва Світлана Андріївна.